Привіт, я Альона, мені 37, я вчитель, і вона мені здавала, що так само не для мене, хоча у вас я її полюбила. От у вас в курсі це все є, і навіть більше, тому я пішла до вас.
Я одразу скажу, що Альона вчилась в нас на курсі «Інкубатор». Інкубатор – це курс з оплатою після працевлаштування.
До вас була ще на курсах, і ще від вас, до того, що я знала, то ще, напевно, відсотків 60 добавилося. Типу, я собою задоволена, він мені більше навіть сподобався, ніж React.
Ну, чесно сказати, ми тобою <laughs> теж задоволені в цьому. І отак от встигають і хача, і з реактами, з ангуларом. Ну, це прям over круто.
Хто буде дивитися, треба дивитися прев'юшку. Не треба соромитися, питатися і там здаватися, що якийсь там дурненький. А він може відповідати, я раз з ним переписувалась до другої ночі, знаєте. І чоловік каже, ну ти совість маєш? Не знаю, молодці. <laughs> І ви молодці.
Дякую. Дякую. В нас сьогодні в студії Альона. Альон, скажи там пару слів про себе.
Привіт. Привіт, я Альона, мені 37, <laughs> в душі 25. Полюбила кодити десь 1,5 роки тому, хоча думала, що не моє в університеті, як вчилися, викладачі так то пояснювали. Ну, типу, що сам навчився, то добре, а що я щось про веб пояснювала, я думала, що взагалі не знати, треба такі мати мозги, <laughs> аби то розуміти. А коли почалося повномасштабне вторгнення, я живу на Західній Україні, до нас приїхали одні, другі, ну так переїжджали, приїжджали, і чомусь так склалося, що знайомі знайомих, і вони всі айтівці були. І я дивилась на їхню роботу, там щось попиталася. Фактично, ну, в той час я вчитель, і якби в нас так само зупинився процес, мозги кипіли, я новини дивилась, напевно, тижня два-три, <laughs> і потім вже зрозуміла, що то все одне те саме, ні до чого то не йде кращого, і треба чимось себе зайняти. Ну і так почала потихеньку вчити.
І таким чином, умовно кажучи, ти потрапила до нас на курс.
До вас на курс потрапила, бо до вас була ще на курсах, але пробувала влаштовуватися, я бачила, що ринок трохи впав, і поки я вчилася, і якби таких знанів, що аж так у мене не було, були прогалини, там нода в мене взагалі щось випала, щось вона мені здавала, що так само не для мене, хоча у вас я її полюбила, і тільки на неї тепер направлена.
<clears throat>
Ну, не тільки на неї, типу full stack або нода, бекенд.
Я відкрита для всього, але ноду я тепер полюбляю, так?
Та. І React щось я так знала з бібліотекою, з шпаргалкою.
Мгм.
Бо я така людина, що я на всі модулі у мене такі конспекти, які я потім опрацьовую, і тоненький зошит у мене вже потім виходить, але мені так якось воно краще заходить, і я, якщо що, підглядала туди.
Одразу жарт. Є книжка видавництво O'Reilly, JavaScript, ну, типу, екскурс в мову JavaScript, і є видавництво те саме, але називається JavaScript, типу, потужні і слабкі сторони, і вона ось така. І це якраз таки, знаєш, той момент, коли конспект одразу ось такий, а потім після опрацювання ми залишаємо от стільки.
Набагато менше.
Та.
Ну так, бо перше, ти ж нічого не знаєш взагалі. І я шукала щось таке, де можна, щоб допомогли працевлаштуватися. Я знайшла вас і знайшла Мате. Ви мені більше сподобалися в плані того, що якийсь курс ширший. У вас і TypeScript, і Angular, і React, а там, ну, типу, тільки Angular, тільки React. Одним словом, дуже багато де на курсах немає, от TypeScript, щоб був TypeScript. Взагалі нода у вас вся на TypeScript, цього, наскільки я дивилась, ніде немає. Навіть на моїх попередніх курсах казали, що, типу, якщо тобі зайшла нода, то на TypeScript нода це вообще, якщо ти напишеш, то ти вже там чуть ли не півсеньора. Насправді, я тепер, коли працюю, і мені попався проект на React на JS, і мені потрібно покрити тестами було. <laughs> Я сиділа, офігівала через те, що коли є TypeScript, ти розумієш, що він приймає, що він віддає. А коли немає, ти от сидиш і дивишся, і ти не знаєш взагалі, що ж там повинно бути.
Чого очікувати від цього життя?
Да. От у вас в курсі це все є, і навіть більше, тому я пішла до вас.
Давай про всяк випадок я одразу скажу, що Альона вчилась в нас на курсі «Інкубатор». «Інкубатор» – це курс з оплатою після працевлаштування. Знову ж таки, всі, хто будуть дивитись цей відеозапис до 15 січня 2024 року, знайте, що в 2024 році ми, ну, напевно, або на повний цикл ми перейдемо суто на такий формат навчання, або залишимо максимум один пакет для тих людей, кому, ну, просто не хочеться оплачувати 15% від своєї зарплати, тому що, як не крути, є низка таких людей, і які готові заплатити одразу. Без проблем, якби ми залишимо, але все одно хочуть вчитись в нас. Але в основному ми перейдемо саме на формат якраз такий, от такий, Альон, як ти навчалась, бо кількість працевлаштованих в нас, <clears throat> як би так правильно сказати, все одно являється найбільшою, ми можемо це довести, і хто б там щоб не писав би на своїх там сайтах, ну, ми розуміємо, що це все-таки найкращий варіант, тим паче в поточних умовах, коли люди не довіряють курсам, що вони і працевлаштовують, і дають знання актуальні, от про які ти розповідаєш. Ну, коротше, треба працювати над цією репутацією. А в нас вона, ну, непогана, <laughs> м'яко кажучи, мені здається, принаймні, ну і іншим, я так бачу, також.
Є.
Добре, скажи мені тоді наступну штуку. Як в тебе модулі заходили з урахуванням навіть того, що в тебе вже якісь знання були?
Що було важко, що було взагалі easy?
React. React.
React.
React усіх важко. Не знаю, ну, ти мені, від тебе я на кінець зрозуміла, що таке this в JS. Цей, а взагалі React, ну, я його вже знала якби, але маршрутизація інакша була там нова, я її не знала.
Та в попередніх версіях була та інша.
Так. Це є, далі нові бібліотеки, хуки, взагалі як кастомні хуки створити. Тобто це все для мене було нове, і я то все опрацьовувала, що ще дочитувала, шукала. Одним словом, набагато, ну, і ще від вас, до того, що я знала, то ще, напевно, відсотків 60 добавилося, скажімо так. О, ну і плюс TypeScript.
А як TypeScript? Наскільки важко чи легко заходив TypeScript? Ну, давай так почнемо. Наскільки важко чи легко він заходив, коли ти почала його використовувати з React? Наскільки, з урахуванням того, що React вже був біль.
Це є, чесно скажу,
Та звідки нам чесно потрібно.
все, що було в мінімальних таких, тобто React у нас було ж тільки два заняття. Angular у нас було, якщо я не помиляюсь, чотири заняття. Ну,
Ти в сенсі.
що?
Що ти в нас?
Ну, типу, в okten в нас же ж було чотири заняття. Ну, типу, TypeScript, якби нам так пояснювали, було, якби такі дві лекції.
А, все, я зрозумів. Та, у вас був модуль по TypeScript був. У вас був він інтегрований з JavaScript вже одразу, чи ні?
Мале. Ну, ні, у нас було в кінці React, ми потім переписували пару проєктів.
Чи він на React? На React ми його, да. Та. Та-та-та-та-та-та. Та.
І цей, одним словом, я люблю, коли я ґрунтовно все знаю, тому я прослухала у вас. На вихідні я ще знайшла в Udemy якісь лекції, ще щось. Я ще то все опрацювала, потім ще раз у вас послухала.
Коротше, копнула ще глибше, та?
І так само в мене був Angular. Я працювала в лекції Angular на okten, я зрозуміла, що я в ньому плаваю, що я сама не можу писати. Я знайшла ще 6 чи 8 лекцій так само в інтернеті. Але там так вже геть для чайників пояснювалось, я ото прослухала все для чайників, потім у вас, і коли ми мали писати по React контрольну, то я її написала за тиждень і по React, і по Angular. Типу, я собою задоволена, він мені більше навіть сподобався, ніж React.
Ну, ми, чесно сказати, ми тобою <laughs> теж задоволені в цьому. Ти, мені здається, або одна єдина, хто ось так от зробив, або ще хтось був, але це потрібно дізнатися Віталя, тому що він перевіряв. Але в загальному досить рідко бувають ті люди, які отак от встигають і хача, і з реактами, з Angular. Ну, це прям овер круто. Прям молодець.
Так.
Добре, а нода, як тобі нода заходила?
Нода мені супер почала супер, пояснювали просто класно, з прикладами на пальцях фактично, ну, тобто як з малюнками, то все вкладалось в голові, в картинка. Так само я передивлювалася прев'юшки. Ну, одним словом, хто буде дивитися, треба дивитися прев'юшку. Бо коли ти дивишся прев'юшку, в тебе якісь там виникають і щось робиш. Ти вже в процесі роботи, ти бачиш, що в тебе не виходить. І ти можеш, коли вже ментор пояснює, ти в нього можеш попитатися, він покаже. І коли ти вже будеш дивитися, робити домашку, то ти вже, в принципі, вже не будеш дьоргати там це, і ти вчасно її здаси, тому що графік такий. Понеділок у нас лекція, у вівторок, до вівторка до вечора треба здати домашку. І якщо ти не розібрався десь там якісь нюанси, то ти її не встигнеш здати. Тому що в середу знову лекція, на четвертий раз здати домашку, а в п'ятницю консультація, а в суботу англійська.
Відпочивати нема коли.
Да, через то прев'юшки — це круто, і от я дивилась прев'юшки, потім могла щось попитатися, і ще можна щось було додаткове. І я все ментора задовбувала, казала, може ще щось ти мені скажеш, що там є. Я ще щось шукала, кажу, а от логінізація в нас була. І виявляється, я робила наперед, я собі придумувала таски, а потім виявилося, що ми то робили через 3 чи 4 заняття. <laughs> Але я так собі придумала, що ще можна придумати. От як я як користувач, я ж користуюсь якимись сайтами, я ж там заходжу, там якісь повідомлення приходять, і ще щось, якщо я пароль забула. Я то, типу, то все наперед робила, він мовчав, нічого мені не казав, але давав мені завдання. <laughs> Одне слово. Так, Nest мені зразу щось не зайшов.
Ну, що сказати?
Я так само собі знайшла ще Nest, не знайшла так само в Udemy, я ще його там передивилася і планую ще раз передивитися після того у вас. Через те, що, ну, от щось він мені не заходить і все, хоч вбий, не знаю.
Ну, якщо що, ну, буває, нічого не поробиш. Все-таки
Але дивно, бо Angular Framework і Nest Framework, чому один зайшов, а інший ні, я не знаю.
все досить просто, тому що одне — це відображення, а інше — це вже, ну, якби робота з бекендом. І насправді, як такий Nest, він дуже схожий коротше, на Java, на Spring, на Spring Boot і так далі, тобто своєю архітектурою. А вони зазвичай через оцю тут кількість різноманітних моделей, класів, прошарків, якби паттерну, по якому вони побудовані, вони по-іншому вкладаються, як то кажуть, в розуміння. Але зазвичай після того, як його там, наприклад, другий раз дивишся, там починаєш працювати з ним, то все стає на свої місця, і потім взагалі, <laughs> ну як би так правильно сказати, неможливо повернутись на, типу, на попередній рівень, та, типу, коли ти могла писати без оцієї тут примусової архітектури, котра от тобі фреймворк диктував, що ти повинен робити так і так, і потім розумієш, о Боже, це ж круто, тому що тут завжди стабільна архітектура, ти в будь-який проєкт зайдеш, ти будеш розуміти її, ти будеш розуміти, звідки там ноги ростуть, до якого файлу вони йдуть там і так далі.
Рівень.
Але знову ж таки, Angular, він був дотичний до React, як не крути. Ну, як не крути, все одно, якби це Ну, якщо Angular, да, це фреймворк, React – це типу бібліотека, бо якщо ж скажемо, що це дві бібліотеки або два фреймворка, то заплюють нас, заклюють і як на цьому зжеруть печінку, да, кому там Прометею, то якби будемо абстрактно, що там, що там, якби то фронт.
Угу.
І React з Angular дуже між собою дотичні. Тим паче, після того, як в React ввівся TypeScript, то, відповідно, вони, в принципі, ще більш дотичні. Єдине, що відрізняло на той момент, коли ви працювали з Angular, це модульна система в Angular. Але якщо ти розумієш, якщо ти одразу зрозумів систему модуля, що це просто-напросто такий собі маніфест, що повинно бути в якійсь логічній структурі, що туди накидано, які там сервіси використовуються, потенційно якісь там компоненти, то взагалі ніяких проблем нема. От все, воно все стає на свої місця. А коли ми переходимо до Nest, то там починається: о, давайте призму підключимо, що в нас робить призма? Працює з базою даних. Ну добре, працює з базою даних. Як вона працює з базою даних? Да хз, <laughs> тому що в нього це якби вже ORM прошарок, в ньому там по-своєму, і так далі, і так далі, і так далі. Коротше, питання за питанням, але після того, як вони переварюються, все стає на свої місця. Але я вже починаю, як то кажуть, в технічну частину <laughs> лізти, а не відгук записувати з тобою. <clears throat> Відповідно, одразу хочу тобі нагадати, що ти ж можеш, ну, не обов'язково дивитися відеозаписи, ти можеш прийти до нас на модуль відвідати з наступною групою, яка буде.
А, я знаю. Ну,
Тож, якщо в тебе будуть виникати питання, зазвичай вони в тебе виникають, і ти їх ставиш, що добре, що я, в принципі, прошу всіх студентів робити, то це буде для тебе корисно, для того, щоб не просто подивитися, поспілкуватись і з ментором, да і, в принципі, з іншими учнями.
добре, дякую. Ну, в чат, ми ж там пишемо.
Ну, якщо що, ти напишеш там менеджеру.
Так.
Та.
Так.
Окей. Можливо, в тебе є якісь рекомендації. От ти вже дала рекомендацію, типу, народ, дивіться прев'юшки і так далі. Можливо, в тебе є ще якісь рекомендації для початківців?
Ну, потрібно не тільки опрацьовувати той матеріал, який дали, а взагалі шукати щось. Я якимсь чином, не знаю як, я підключилася, мені кожного дня приходять статті про Medium Daily. Одним словом, і мені на електронку вони кожного дня, кожного ранку приходять, я передивляюся, що мене цікавить, перечитую, щось зберігаю. Одним словом, ну, цікаво там пишуть цей, що... Ну, спілкувати, насправді, питатися. Не треба соромитися, питатися і там здаватися, що якийсь там дурненький, через те, що ну, ти ж, можливо, потім ти зрозумієш, що ти питався, але якщо ти не знаєш, якщо ти пішов і щось пропустив, То вже потім далі буде дуже тяжко зрозуміти. Тому нічого не треба пропускати. І якщо так виходить, що десь ти не встигаєш, то ліпше піти вже на повторку і так ґрунтовно засвоїти, ніж з костилями то якось робити, бо воно все одно потім наздожене і прийдеться вникати в то все.
100%. Про всяк випадок доповню трошечки твою відповідь стосовно Medium. Medium, якщо хтось не знає, це портал для, ну, в основному для digital-спеціалістів. Відповідно, ви можете на нього підписатись, вам будуть приходити сповіщення, які стосуються тієї теми, яка вам безпосередньо цікава, або, в принципі, взагалі будь-яких. Просто на Medium дуже багато статей, які відносяться і до React, і до Angular, коротше, до всього, до всього, до всього. Ну, насправді, напевно, все, що до JavaScript дотично, то на Medium його більше за все. Ну, бо JavaScript, напевно, в світі у нас поки що більше за все. І це...
Ну, мені там з АВСу приходять повідомлення. Я цікавилась просто, я ж була поки, можливо, мені так Nest і не зайшов, бо поки я була на Несті, я була на стажуванні.
О.
І там, і там була, і, можливо, ото...
Коротше, каша, та, як то кажуть, почалась невеличка, чи просто не встигала?
Ну, і там був, ну, не дуже встигала. І там був АВС, тобто там serverless повністю був. І от з цього медіума я багато взяла статей, бо ну, фактично, ну, нам же його потім вже пояснили пізніше, фактично, ну, в кінці курсу. А я взагалі не знала, що це таке.
Ну, ми не могли його вам...
Правда, я написала ментору, попиталась, і він мені скинув з попереднього курсу лекцію. То мені на початках допомогло, але там вони хотіли поглибленіше, і то треба було розбиратися, то ось цей сайт, ну, справді круто. Мені подобається, що вони присилають.
Ну, коротше, він, ну, я тобі чесно скажу, що і мені він подобається.
Інформація цікава і доступна. Так.
Я теж на нього, ну, не те, що підписаний, але він мене завжди є, з нього статті завжди читаю.
Мгм.
Ну, і стосовно того, що ми давали фреймворк Nest все-таки в кінці, ми його не можемо дати не в кінці, бо ви повинні все-таки ноду знати для того, щоб з ним вже попрацювати. Добре, Альон, я тобі дуже сильно дякую, що ти, що на сьогодні субота, цей суботній день ти приділила часу для того, щоб залишити відгук. Ну і другий момент, дякую, що погодилась залишити все-таки відгук, тому що у нас один із шести зазвичай нам взагалі каже про ці всі моменти.
Так. Мгм. Сором'язливі. <laughs>
Та.
То я вам дякую за таке класне, що ви таку класну школу відкрили, навчаєте. Я не знаю, <laughs> це треба пам'ятник людям поставити, <laughs> що навчають, ну фактично, ну як, вони ж мають відфігашити ту роботу зробити, а якщо не дороблять, я бачу, я ментору писала, наприклад, там можу писати, думаю, 10 вечора, то вже так пізно, ну вже зранку відповість. А він може відповідати, я раз з ним переписувалась до 2-ї ночі, знаєте. І чоловік каже, ну ти совість маєш? А я кажу, так я так бачу, що він активний до 5-ї ранку може бути. Ну, тобто, це ж люди ще вклинюються, нам це щось пояснюють, вчать. Це ж їх треба впросити, щоб вони то все робили. Вони ж Ну, не знаю, молодці. І ви молодці.
Дякую. Дякую. Я впевнений, що хлопці побачать цю частину, тому що зазвичай наш менеджер для того, щоб була мотивація в людей, щоб вони розуміли, що вони не так просто працюють, то вона вирізає ці частинки, кидає їм, показує, типу, народ, подивіться, вас хвалять, молодці, та.
Вас хвалили. Молодці, молодці.
Добре. Альон, ще раз дуже дякую тобі, як то кажуть, помашемо ручкою, скажемо.
Дякую, до побачення, так.
Всім пока, підписуйтесь, приходьте, коротше, все як завжди, ви там всі <laughs> самі собі знаєте, що до чого. А ми нашу трансляцію закінчимо. Всім па-па.